Вітаю! Зараз ми з вами розглянемо чотириголосний виклад тризвуків у початковій гармонії. Для вивчення гармонії в навчальній практиці прийнятий чотириголосний склад, запозичений з хорової музики. Це бас, тенор, альт та сопрано. Він зручний тому, що в нього містяться усі основні акорди. Голоси розміщуються на двох нотних станах, поєднаних аколадою. Жіночі голоси альт та сопрано на верхньому нотному стані у скрипковому ключі, чоловічі голоси бас та тенор на нижньому у басовому ключі. Зверніть, будь ласка, увагу на правопис штилів. Сопрано та тенор справа вгору, бас та альт зліва донизу. Будь-який тризвук складається з трьох звуків, що розташовані або можуть бути розташовані по терціях. Назви звуків постійні, бо визначаються інтервалом, який утворюється звуками акорда з основним тоном. Розглядаємо на прикладі тонічного тризвуку тональності ре мінор. Ре, фа, ля. Ре – основний тон або прима акорду. Фа – терцевий тон або терція на відстані терції від основного тону. Та квінта ля на відстані квінти від основного тону. Інший виклад того ж самого тризвуку: ре прима, фа терція, ля квінта. Щоб тризвук викласти чотириголосно, необхідно подвоїти його основний тон або приму у будь-якому голосі. На нашому прикладі подвоїмо ре, основний тон. Ре-ре, подвоєна прима фа-ля, або інший варіант ре-ре, фа-ля, або інший варіант ре-ре, фа-ля.
В басу будь-якого тризвуку завжди знаходиться прима, в нашому випадку це нота ре. В басу пишемо ре будь-якої октави, ре малої октави, або великої, або першої октави, будь-якої октави. Залежно від того, який з тонів у мелодії, розрізняють три мелодичні положення. Мелодичне положення прими у мелодії прима ре, яка подвоїть бас, або інший варіант у мелодії ре, яке подвоює бас. Або мелодичне положення терції в мелодії терцевий тон фа, або інший варіант в мелодії терцевий тон фа. Та мелодичне положення квінти, квінтовий тон ля в мелодії ля, або інший варіант в мелодії ля. Залежно від того, як розташовані три верхніх голоси, розрізняють два типи розташування – тісне та широке. При тісному розташуванні три верхні голоси знаходяться на сусідніх звуках даного акорду на відстані терції або кварти один від одного. Тонічний тризвук, мелодичне положення прими, тісне розташування. Від сопрано йдемо донизу підряд по звуках даного акорду. Ре, найближчий звук з ре фа ля, ля, в альті пишемо ля, та найближчий звук після ля – це фа малої октави. В тенорі, в басовому ключі пишемо на четвертій лінійці. Або тісне розташування тонічного тризвуку у мелодичному положенні терції. Фа, донизу найближчий звук ре, донизу найближчий звук ля, це ля буде в тенорі малої октави, пишемо на п'ятій лінійці. Відстань між голосами терція фа ре або ре ля кварта, кварта ре ля або ля фа терція. Та тісне розташування в мелодичному положенні квінти. Ля, донизу найближчий звук в альті фа, донизу найближчий звук ре першої октави в басовому ключі в тенорі пишемо над першою додатковою лінійкою. Відстань ля фа терція, фа ре терція.
При широкому розташуванні три верхні голоси знаходяться через один по звуках даного акорду на відстані квінти або сексти один від одного. Широке розташування в мелодичному положенні прими. Ре, донизу йдемо ля, найближчий звук, ми його пропускаємо, бо йдемо через один звук даного акорду. Наступний звук фа пишемо в альті фа. Наступний звук ре, ми його пропускаємо. Наступний звук ля в тенорі пишемо ля малої октави на п'ятій лінійці. Або широке розташування в мелодичному положенні терції. Фа, донизу йдемо ре, пропускаємо, бо йдемо через один по звуках даного акорду. Наступний звук ля пишемо в альті. Фа, наступний звук пропускаємо, та наступний звук ре пишемо ре першої октави в тенорі над першою додатковою лінійкою. Та широке розташування у мелодичному положенні квінти. Ля, наступний звук фа пропускаємо, бо йдемо через один звук даного акорду, наступний звук ре. Ля пропускаємо, наступний звук фа малої октави в басовому ключі на четвертій лінійці. Відстань між трьома верхніми голосами ля, ре, квінта, ре, фа, секста, або квінта, або секста. Обов'язково перевіряємо кожний тризвук на вірне подвоєння. Пам'ятаємо, подвоюється прима або основний тон. Ре, ре, дві прими, фа, ля. Ре, ре, фа, ля. Ре, ре, фа, ля. Ре, ре, фа, ля. Ре, ре, фа, ля та ре, ре, фа, ля. Все вірно. Сподіваюсь, ви звернули увагу, що в тісному розташуванні сопрано розміщується теситурно переважно в першій октаві, бо три верхні голоси розташовані компактно поруч один з одним. А в широкому розташуванні сопрано розміщується теситурно переважно в другій октаві, бо між трьома верхніми голосами є простір у вигляді широких інтервалів.
В будь-якому розташуванні інтервал між басом і тенором від унісону, в нашому випадку ре в басу та ре в тенорі, унісон двох чоловічих голосів, до двох октав. Ми можемо бас написати у великій октаві, і відстань буде від великої октави до першої октави тенора дві октави. Таким чином, ця відстань між голосами чоловічими ніяк не впливає на розташування акорду. Таким чином, тризвук у чотириголосному складі може бути у шести варіантах. Мелодичне положення прими тісне розташування або широке розташування. Мелодичне положення терції тісне розташування або широке розташування. Мелодичне положення квінти тісне розташування або широке розташування. Обговоримо найбільш розповсюджені помилки, що зустрічаються в студентських роботах. По-перше, це помилкові подвоєння в тризвуках. От, наприклад, це помилка. Ре, фа, ля і ще одно ля. Подвоєна квінта. Це невірно, бо повинна подвоюватись прима 2 ре. Поруч виправлений варіант ре, ре, фа, ля. Це тонічний тризвук в ре мінорі, мелодичне положення терції в широкому розташуванні. Або така помилка, як розрив між сусідніми голосами у трьох верхніх більше за октаву. Тобто не терція, кварта, квінта, секста притаманних для тісного або широкого розташувань, а відстань ширше за октаву. Наприклад, ось помилка. Перевіряємо на подвоєння. Ре, ре, фа, ля. Всі тони є, подвоєння вірне. Але якщо ми придивимось, то між альтовим ля першої октави та в тенорі фа малої октави відстань ширше за октаву, це розрив. Як його подолати? Або тенор піднімаємо вгору поближче до женських голосів, і буде ре, ля, підряд фа. Або два женські голоси опускаємо донизу поближче до тенору. Ре, ля, фа, підряд всі голоси. Це буде тонічний тризвук в тісному розташуванні, мелодичне положення прими або в такому вигляді, або в такому вигляді. Оба варіанти вірні.
Третя помилка, яка зустрічається, це перехрещування між сусідніми голосами з трьох верхніх, коли теситурна нижній голос опиняється над сусіднім верхнім голосом та навпаки. Наприклад, розглядаємо помилку. Перевіряємо на подвоєння ре, ре, фа, ля. Все вірно. Але якщо ми подивимось на фа в тенорі, це фа першої октави, то воно опинилося над теситурна над ре в альті першої октави. Нарушена субординація голосів. Це перехрещування. Поруч виправлений варіант. Щоб тенор не заважав альту, його опускаємо донизу у фа малої октави. Таким чином, в нас виникає тонічний тризвук мелодичне положення квінти у широкому розташуванні ре, ре, фа, ля. Дякую за увагу! До наступних зустрічей!